Звездные войны, глава первая. Маринад против мяса, против шашлыка. Глава вторая. Получил звездюлей от меча. Звездные войны, глава третья. Тайная водка. Звездные войны, глава четвертая. Меч в жопе. Глава пятая. Тайный шашлык. Звездные войны, глава шоста. Бой с подгузником. Звездные войны, глава сьома. Бій з бархатной тягой. Глава восьма. Бій з железным чоловічком. Звездные войны. Глава. Яка там глава? Вже забув, яка там глава вже. А яка там попри... А, дев'ята глава пішла. Так, ага. Чорні проти білих. Білі це нормальні люди. Чорні це негри. Мем. Гаррі Поттер і... Який Гаррі Поттер? Зіркові війни. Війни. Глава. Глава 10. Я навіть не встигаю даже читати. Та розбита ваза, від якої ми отримали великих смачних короче, звіздюлей від мами, від матері. За те, що ми розбили її любиму вазу. Помянем юного воїна. Це був мем «Зіркові війни».